Я хочу повідомити рішення фракції Радикальної партії, яке ми прийняли щойно на засіданні нашої фракції. Фракція Радикальної партії оголошує про свій вихід із парламентської коаліції. Я хочу мотивувати і пояснити українським громадянам, чому ми прийняли таке рішення. Учора під стінами українського парламенту відбулася кривава трагедія, організована спецслужбами, на наше переконання, в результаті якої загинули невинні українські військовослужбовці, які стали жертвами цієї трагедії. На нашу думку, мета організаторів цієї кривавої, трагічної події вчора під стінами Верховної Ради була одна – дискредитувати патріотичні політичні сили, які вчора в парламенті не голосували за зміни до Конституції, написані в Кремлі, за зміни до Конституції, спрямовані на знищення України, на її федералізацію, на позбавлення її суверенітету. Мета організаторів кривавої трагедії під стінами парламенту була також у тому, щоб відволікти увагу українського суспільства від подій, які вчора відбувалися в Верховній Раді. Це антиукраїнська зрада, голосування разом із кремлівським злодійським блоком за зміни до Конституції. І це фактично створення учора в парламенті нової парламентської коаліції за участю блоку Петра Порошенка, Народного фронту, опозиційного, а насправді злодійського московського блоку і олігархічних груп. Учора за зміни до Конституції фактично проголосувало двісті два народні депутати від коаліції. Тобто три із п'яти фракцій коаліції вчора не голосували за антиукраїнські зміни до Конституції. Учора в парламенті фактично була створена нова коаліція за участю партії регіонів. Фракція Радикальної партії, наша політична сила, за яку проголосували люди, які нам довірили відстоювати інтереси країни, її єдність, її суверенітет. Ми не бачимо за можливе далі перебувати в коаліції, яка фактично знищена була вчора руками президента Порошенка, голови Верховної Ради Гройсмана, які всупереч позиції більшості фракцій коаліції внесли до парламенту питання змін до Конституції. Як наслідок, це смерті на Майдані перед Верховною Радою, це криваві провокації, в результаті яких постраждали сотні людей. Фракція Радикальної партії Не вважає за можливе перебувати в коаліції, яка не здатна проводити курс на підвищення рівня життя людей, на вирішення соціальних проблем людей, в результаті як-, діяльності якої фактично сьогодні ми маємо реванш банди Януковича, ми фактично сьогодні маємо нову коаліцію у Верховній Раді. Тому від імені фракції Радикальної партії я повідомляю про наше рішення про вихід із коаліції. Мені надзвичайно прикро, надзвичайно неприємно, надзвичайно важко повідомляти про це рішення. Але ми вимушені це зробити, тому що ми сьогодні бачимо в парламенті формування нової антиукраїнської коаліції за участю недобитків банди Януковича. Півтора, коли зараз влада закликає розслідувати тих, хто організував трагедію перед Верховною Радою, я хочу сказати, півтора роки не відповіли за вбивства на Майдані, за сотні вбитих наших побратимів. Тому що ті, хто вбивав наших побратимів на Майдані, вони сидять сьогодні в Верховній Раді. Вони прикриваються депутатськими мандатами і замість того, щоб відповідати, вони сьогодні фактично створили нову ширку, результати діяльності якої – це зубожіння мільйонів українських громадян. Тому ми переходимо в опозицію до нинішнього курсу уряду, президента і чинної парламентської більшості. Я заявляю про офіційну нашу позицію, перехід в опозицію до нинішньої влади. Що ми пропонуємо? Як опозиція, як українська опозиція, тому що я наголошую, той кремлівський блок, який учора протягнув на вимогу Путіна, бо коли нам розказували, що ті, хто не голосує за зміни до Конституції, це агенти Путіна, тоді в мене питання, а хто такий злодійський блок, які вчора голосували за зміни до Конституції? Вони, виявляється, вже не агенти Путіна, а вони, видно, найбільші патріоти в цій країні. Шуфрич і всі інші, який, до речі, не визнавав російської агресії у, під час засідання Парламентської асамблеї О Б С Є. Що пропонує опозиційна фракція Радикальної партії? Перше, ми вимагаємо від влади винести на всенародне обговорення питання особливого статусу для Донбасу. Ми вважаємо, що продажні і боягузливі політики, які під тиском, під погрозами, шляхом підкупу голосують за зміни до Конституції, не мають права цього робити. Лише український народ, як єдине джерело влади в Україні, має право сказати, в якій країні жити, який статус мати. Тому ми вимагаємо від президента, від уряду, від парламентської більшості Винести питання особливого статусу для Донбасу на всенародне обговорення. Провести це всенародне обговорення разом із місцевими виборами у жовтні місяці. Ми так само вимагаємо від влади, від президента, від правоохоронних органів негайно, невідкладно знайти організаторів, не лише виконавців, наголошую, організаторів і натхненників антиукраїнської провокації, антиукраїнської трагедії, яка вчора була організована під стінами Верховної Ради, в результаті якої загинули військовослужбовці, постраждали сотні військовослужбовців і мирних громадян. Ми вимагаємо від влади знайти тих, хто організував цю антиукраїнську трагедію. Учора гранату, яку кинули під стінами Верховної Ради, це була не граната у національних гвардійців. Це була граната не лише в національних гвардійців. Це була граната не лише в тих, хто захищав вчора порядок, правопорядок під стінами Верховної Ради. Учора кинули гранату під демократичну коаліцію у Верховній Раді. Учора кинули гранату під майбутнє України. Ті, хто кидав учора цю гранату, вони діяли на користь Кремля, на користь Путіна. Ті, хто освятив учора цю провокацію, вони знали, що вони робили. Вони знищували український парламент, укра... намагалися знищити, дискредитувати українські патріотичні сили для того, щоб потім без опору провести антиукраїнські, кремлівські зміни до Конституції і в підсумку знищити країну. Радикальна партія, наша фракція, як відповідальна політична сила, ми не будемо освячувати антиукраїнську зраду в парламенті. Ми будемо захищати інтереси українських громадян. Ми розуміємо, чим це нам загрожує. Ми бачимо і усвідомлюємо, що Порошенко нічим не кращий від Януковича, а можливо й гірший, бо він хитріший і розумніший від Януковича. Ми розуміємо, які небезпеки тягне за собою наше перебування в опозиції до влади. Це кримінальні переслідування, це наша спроба нашої дискредитації, погрози, утиски. Але ми стаємо на цей шлях, бо жодні наші рейтинги не варті майбутнього країни. Ми свої рейтинги поклали, перебуваючи в коаліції, усвідомлюючи свою невигідність як для політичної сили перебування в коаліції. Але ми продовжували там перебувати до останнього, тому що ніякі рейтинги не варті майбутнього країни і її громадян. І тому ми пожертвували своїм рейтингом заради реформ, заради майбутнього країни. Але що ми побачили? Ми побачили, що замість реформ Зубожіння мільйонів українських громадян. Замість деолігархізації – поява нових олігархів. Замість змін до Конституції, які дають реальну децентралізацію і реальні повноваження місцевим органам влади, ми бачимо зміни до Конституції, написані в Кремлі. Ми бачимо політику, яка фактично призводить до знищення нашої країни. І тому ми не союзники, а опоненти цієї політики, яку проводить влада, яку проводить президент, уряд і парламентська більшість.
Ваш віце-прем'єр Вощевський теж подає у відставку?
Дякую за увагу. Безумовно, ми прийняли з цього приводу рішення, віце-прем'єр Вощевський може сам про нього оголосити.
Перше, що я хочу сказати, рішення фракції Радикальної партії про вихід з коаліції сьогодні було прийнято одноголосно. Всі без винятку підтримали це рішення і як результат Радикальна партія не може мати свого представника в уряді. Це означає для мене особисто сьогоднішня заява і складання своїх повноважень як віце-прем'єр-міністра. Дякую.
Крім того, я хотів би повідомити, що сьогодні на засіданні фракції ми прийняли рішення три голови комітетів Верховної Ради, які делеговані на ці посади за квотою фракції Радикальної партії, так само пишуть заяви і йдуть з посад голів комітетів. Радикальна партія демонструє європейські підходи в політиці. Ми не тримаємося за посади. Наша ціль не посади, наша мета – реально змінити країну, щоб мільйони людей жили в своїй країні, а не тікали по закордонах в пошуках кращої долі. Тому ми не можемо формально робити вигляд, дурити українських громадян, що в парламенті є демократична коаліція, коли вона фактично знищена. І не лише вчорашнім голосуванням за Конституцію. Вчорашнє голосування за Конституцію – це було останнє і ключове голосування. Давайте згадаємо, як разом із злодійським блоком приймалися цілий ряд кадрових питань, в тому числі призначення генерального прокурора і цілий ряд інших питань. Тобто реально, реально сьогодні, на сьогодні демократичної коаліції у Верховній Раді немає. Сьогодні створена нова ширка за участю пропрезидентської, пропрем'єрської сили і недобитків банди Януковича, які заховалися в злодійському блоці і в олігархічних групах. Оце є реальність. І вчорашнє голосування за ключове питання майбутнього країни, за Конституцію. Я наголошую, за зміни до Конституції. Вчора коаліція не голосувала. Учора за ці зміни фактично проголосувала частина коаліції і злодійський олігархічний блок недобитки банди Януковича. Саме вони нав'язують нам зміни до Конституції по кремлівському сценарію, а при цьому прикриваються начебто демократичною коаліцією. Фракція Радикальної партії, як демократична, європейська політична сила, Відмовившись від посад, відмовившись від будь-яких преференцій, ми від усього відмовляємося, бо для нас найважливіше – це інтереси країни. Саме тому ми переходимо в опозицію до нинішньої влади. Це все. Дякую за увагу.
Чи чекати нам перевиборів?
Опозиційний блок – це не опозиція. Опозиційний блок – це московська п'ята кремлівська колона, яка виконує завдання Путіна і Ф С Б в українському парламенті. І так званий опозиційний, а насправді злодійський блок мав би давно відповідати за вбивство на Майдані, за розграбування країни перед законом, бути в суді. Замість того, щоб відповідати по закону в суді, вони ховаються завдяки президенту під депутатську недоторканність у парламенті і разом із президентом протягують антиукраїнські путінські зміни до Конституції.
Чи чекати нам перевиборів?
Перевиборів парламенту не буде. Наш вихід із коаліції, де юре коаліція продовжує існувати. Адже у коаліції є фракції, загальна кількість яких понад двісті двадцять шість голосів. Тому ми не ставимо перед собою завдання перевиборів. Ми кажемо, що ми переходимо в опозицію і, будучи в опозиції, в стінах українського парламенту будемо відстоювати інтереси українських громадян. Крім того, я хотів би звернутися до всіх патріотичних депутатів у Верховній Раді. Фракція Радикальної партії ініціює створення в стінах українського парламенту Народної Ради з числа демократичних, патріотичних народних депутатів, незалежно від їхньої фракційної чи позафракційної приналежності, для того, щоб ми в складі Народної Ради відстоювали українську Конституцію і українську державу.
Що означає нова рада?
Олег Валерійович, чи можливий,
Фракція, група?
Це справа правоохоронних органів.
Олег Валерійович, що це означає ця рада? Це оця рада ваша народна, що це означає?
Будь ласка.
Це об'єднання в групу, фракцію, що це?
Ми пропонуємо об'єднатися різні фракції, різні позафракційних народних депутатів для того, щоб разом захищати українську Конституцію, українську державу.
Це буде депутатське об'єднання.
Так, це буде депутатське об'єднання, яке ми ініціюємо створення в парламенті Народна Рада. Дякую.